Коротко новини за 14 жовтня. Президент України Володимир Зеленський підписав указ щодо осіб із російським громадянством. За даними джерел, рішення стосується мера Одеси Геннадія Труханова, екс-нардепа Олега Царьова та танцівника Сергія Полуніна. Позбавлення громадянства може означати дострокове припинення повноважень мера Труханова. Сам очільник Одеси заперечує наявність російського паспорта. На Львівщині посадовців міграційної служби підозрюють у хабарництві. Правоохоронці викрили начальника відділу Західного міжрегіонального управління міграційної служби, його підлеглого та посередника, які вимагали та отримували хабар від іноземців. Після чергового хабаря фігурантів затримали, суд обрав тримання під вартою, а майно заарештували. Прикарпатець за 8500 євро намагався незаконно вивезти ухилянта до Румунії. Організатор оборудки на власному автотранспорті вивез клієнта до кордону, а далі вказав маршрут. Правоохоронці зупинили автомобіль неподалік кордону та затримали водія з пасажиром. Прикарпатцю оголосили про підозру. У Галичі мама та двоє дітей 6 та 11 років отруїлися чадним газом. За попередніми даними, ймовірною причиною отруєння стала несправність печі в приватному житловому будинку. У середу, 15 жовтня, по місту Івано-Франківську та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі сильні заморозки, повітря 0,5 градусів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси морозу, вдень 10-12 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.